Что касается Беларуси, то отмечу, что в Польше, Литве, Центральной Украине ведется обучение, формирование, предпринимаются попытки создания спящих террористических отрядов непосредственно в стране.
Білоруський диктатор Александр Лукашенко шокував черговою заявою. Бульбофюрер вважає, що Путіну треба було почати війну проти України набагато раніше. Про це, як повідомляє провладне білоруське пропагандистське агентство «Белта», Лукашенко заявив на зустрічі із учасниками 52-го засідання Ради керівників органів безпеки та спеціальних служб держав-учасниць СНД.
Недавние факты Васильевича на территории России и Беларуси, когда нам взрывчатку подкидывают их подразделений, были объекты обучения, которые должны были террористические атаки подвергнуться.
За словами білоруського диктатора, він абсолютно згідний зі своїм колегою Путіним, що війна в Україні розпочалася нібито задовго до 2014 року.
Мы вовремя с этим разобрались, так что говорить о том, что не боевики готовятся в Украине, готовится отряд в Польше, Литве, Чехии, для того, чтобы в нужный момент перебросить в Беларусь.
На думку самопроголошеного президента Білорусі, керівництво України, ймовірно, мало багато варіантів для того, щоб, цитуємо, люди мирно жили по всій Україні, проте українську владу нібито підштовхнули розпочати війну.
И уже это не 20-е годы, когда мы ходили в Беларусь короткие винтовки с цветочком.
За словами Лукашенка, якби повномасштабне вторгнення не почалося 24 лютого 2022 року, то війна б далі, цитата, почалася завтра, проте в гірших умовах для Росії та Білорусі.
Это уже люди готовы с оружием в руках. Поэтому нам придется, приходится много внимания уделять.
Єдина, мабуть, наша помилка, що ми не вирішили це питання у 2014-2015 роках, коли не було ні армії в Україні, ні готовності. Усі хотіли якось врегулювати мирно, а вони за цей час створили боєздатні збройні сили, наголосив Лукашенко.